Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна. Швидка мана, тому давайте потрібно поле перевертати. Там пішли, ну там ціль така потужна, я думав його забрати. Давайте тоді заберемо Елканіна. І вже потім будемо дивитись, які там суперники. Покажу результати. Так, тут можна взяти ось так, ось так, ось так. Давайте візьмемо когось лікаря, ось Рігарда, наприклад. І ще когось ось цього. Поїхали. Сподіваюсь, Елканіна ми доб'ємо швидко. Ну, тут червоні. Червоних багато. Так, так, все. Закінчили. Добре, тут все <laughs> вийшло дуже швидко. Ось такий початок, звісно, що. Ну, ось тут така ціль, покажу вам. Віка чотири п'ятсот шістдесят вісім хп. Лімонвуд, Наутіка, Форцес і Яхмос. Дуже потужно. Наші порозбивались на цій цілі дуже багато. Так, покажу, що по тапкам сто двадцять шість у суперників, у нас дев'яносто. Різниця всього-навсього чотириста сімдесят з копійками, а в них ударів набагато більше. Ну, якось так. Почекаємо, нехай добивають і продовжимо. Так, ну що ж, давайте я спробую пробити, тому що не можуть пробити цю віку. Давайте ось так. Візьмемо смартанку. Без смартанки віку не пробити. Візьму дедабута, візьму цього. Потрібно брати сильний тапок в будь-якому випадку, тому що Віка, ну вона лікує постійно. І давайте для підсилення візьмемо ще Меліндора. Ой, якось так. Так, тут війська поміняємо, щоб цей сильніше пробивав. Головне спочатку забрати Лімонвуда, а потім вже Вівіку. Ну, поїхали. Дуже багато нуликів на цій цілі, але треба якось її пробивати. Так, давайте ось так.
Тихо, тихо. Спробуємо забрати в нього ухиляння. Не забрали. Тоді все одно пробиваємо. White Star повинен попасти. Так, тут ще фіоли. Тихо, тільки віку не заряди, будь ласка. Так, віку не зарядили. Давайте ще раз спробуємо. Так, добре. Ну, давайте ось так заберемо. Чудово. Тепер б'ємо сюди. Робимо ось так, ось так. Давайте підсилимо атаку. Звісно, вона зараз підлікується, але тут ми прокинемо. Угу. Може і доб'ємо її фіолами. Добре, добили. Чудово. Приходиться на добиви брати такі сильні удари. Ну, ось поле ми оновили. Ось такі оборони у суперників. Дуже сильні. Діачань тут є. Не знаю, чи буду я намагатися її пробити. Тут дуже-дуже буде складно. Ось так. Ну, ось такі цілі. Різні центра. Фіоли, червоні, зелені, жовті, вівік. Не дуже багато, але вони є. Ну, добре, давайте я подивлюсь, спробую підібрати якісь цілі, якісь команди і повернусь тоді. Так, ну що ж, давайте продовжимо. Спробуємо взяти цю діочань. Така дуже-дуже складна ціль. Не знаю, що з цього вийде. Щось я думав, думав. Щось таке навигадував. Ну, давайте спробуємо взяти сюди Людвіга. Взяти Ляоху, Лемонвуда. Візьму ще шляпу та Кіті. Звісно, діачань зарядиться, це я розумію. Але сусідні міньйони нічого не зможуть зробити, тільки її міньйон може щось вкрасти. Якщо він не вкраде в таунт, то шляпою хочу його повернути. Ну, якось так. Так, по військам, по військам. Нехай, може, Ляоху будуть такі. Хоча чи він буде під Людвигом. Давайте Лімонвуду дамо ось так.
Людвигу, напевно, такі війська нехай будуть. Кіті беру лікування, плюс щити можуть від Старласа нас закрити. Ну, головне, щоб камінчики були. Ну, давайте спробуємо. Дуже важка ціль, але не знаю, як ці діачані пробивати. Це просто що Вівіка, що Діачань. Так, ну, Людвига ми вже не заряджаємо спочатку. Немає фіолів взагалі. Можемо дві трійки жовтих зібрати. Але що воно нам дасть, теж майже нічого. Ну, прийд... А, не так сходив, як хотів. Ну, прийдеться тоді ось так робити. Так, ну, Діачань вже заряджена. Фіоли не доїхали. Ну, все, тут ми нічого не зробимо, напевно. Без фіолів буде дуже важко. Зараз зарядиться Старлас і нас заблокує. Ну, давайте спробуємо хоча б вибити цього міньйона. Та ні, куди там? Там міньйон скільки? тисяча триста вісімдесят дев'ять. Так, ну, Лімонвуда поки притримаємо. Де шукати фіолетових? Неправильно сходив. Хотів дві трієчки зробити, а зробив кристал. Де той фіол ще один знайти? Ну, давайте в неї прокидати, але це теж таке задоволення. Вона зараз тих міньйонів напризиває. Ну, давайте ось так. Да, кристали на швидкій війні — це дуже невдала ідея. Ну, спробуємо хоча б ось так пробити. Так, заблокували Смортан, це добре. Давайте спробуємо трішки забрати мани. Трішки забрали, але Каган все ж таки вижив.
І він зараз просто когось поховає. Можна через два ходи зарядити фіолет, але в мене Кіті не виживе. А Кіті тут дуже важливий герой для мене. Ну, звісно, хто ж сумніває, ну все. Добив він Ляоху, тому немає сенсу тут вже нічого робити. Ну, давайте спробуємо, звісно, але це вже буде дуже складно. Потрібно, може, хоч якусь шкоду нанести. Що зараз вкраде таунт. Ну, це було прогнозовано. Давайте ось так. Ні, таку ціль не подужаємо. Знову вона ходить. Ну, давайте спробуємо хоч таунт забрати. Угу. І заблокували ми його. Це чудово. Давайте ось так. Хоча б Лімонвуда б зарядити, щоб якусь шкоду пронести. Знов таунт вкрали. Ну, все те ж. Ні, не вийшло. Не хочу Діачань. Немає ким пробивати мені її. Один. Дуже-дуже невдало. Давайте спробуємо на ось таку ціль сходити. Тут два зелених, візьму червоних, хоча розумію, що там ця Ізарнія по червоних б'є сильніше, але ми спробуємо зрізати їй атаку. Так, давайте візьмемо ось так Юконіна. Візьму Спарклайта, візьму цього Кару. Де вона є, та кара? І давайте візьмемо Люську. Спробуємо ось так. Так, Люсі дамо ось такі війська. Так, Спарклайту такі, Юконин нехай буде на таких військах. Ну, поїхали, спробуємо. Да, дуже-дуже щось важко йдеться війна в нас, але ну, маємо, що маємо. Є дві трійки жовтих і трієчка червоних.
Ну, давайте спочатку ось так. Тепер обережно тут прокинемо. Добре, вмикаємо кару. Єдине погано, що Форцес ще працює. А мультяшок ми не заблокуємо. Ну, я брав Люсю, щоб Форцеса знімати камінчиками, якщо що. Ну, є дві трійки червоних. Давайте збирати. Спочатку ось так. Як же він боляче пробив. Прийдеться сюди прокидати. І ось так. Так, тихенько. Спробуємо пробити Сартану. Так. На чого перекинув? Це Фортеса, напевно, якісь пасивки, які я не знаю. Так. І тоді ось так. Трішки не вистачило. І немає ніде в нас, щоб прокинути, добити. Ну добре, поки працює таунт, може там якісь жовті залетять. Так, жовті, до речі, заїхали. І вона зараз б'є в таунт, це добре. Мінус таунт — це погано, але тут прокинемо червоні. Так, добили. Тепер шукаємо десь червоненькі камінчики. Так, ось вони є, добре. Але там таунт в нього стоїть. Скільки ходів? Два ходи. Давайте спробуємо зняти. Не знялось. Тоді раз. І ось так два. Луканин цей підліковується. Плюс міньйони. Так, так і ось так. Все. Ну тут вийшло добре. Тут ми впорались. Так, чудово. Ну, хоча б один шот є, це вже добре. Давайте ще спробуємо на ось таку ціль сходити. Теж дуже потужна. Грімстіл. Та всі тут потужні. Давайте візьмемо зелених. Ось так, ось так. І на даху ще візьму. Візьму Чера.
Де він є? І давайте, може, візьмемо Локі ще сюди. Якось так. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Да, таунти зараз потрібні. Так. Щось ніби є. Ну, Грімстіла, звісно, заряджати це не дуже приємно. Є трійка синіх. І там зможемо зробити потім трієчку зелених. І все. Червоні розкидані. Червоних багато, але не збираються ніяк. Ну, давайте пошукаємо зелений там. Угу. Ну, Грімстіл зарядиться. Можемо зробити дві зелені трієчки. Сині прокинути. Зберуться зелені. І там ще синенькі прокинути. Але тут червоні роз'їдуться. Напевно, тоді краще спочатку зібрати Чера. Зараз буде Грімстіл ходити. І це буде неприємно. Він може сліпоту ще покласти. Ну, давайте тоді ось так. Може, там ще десь зелененький заїде. До речі, заїхав зелений. Дуже багато поїхало, але добре. Так, кого копіювати? Можемо, в принципі, спробувати Дарка скопіювати. Потім Чера. Хоча ти набафав вже. Ну, сині ще є, ми Грімстіла можемо потім ще скопіювати. Тому давайте ось так. Тепер поїхав Чер. Угу. Давайте Франц.
У смартанки там захисні стяги стоять, тому ми її не зможемо заблокувати. Тут проб'ємо Нодахою і сюди ж проб'ємо Старласом. У нас там буде трієчка в пустоту синя, ми зарядимо Локі. Так, давайте тоді ось так. Угу. Так, заряджаємо Локі. Копіюємо, напевно, смартанку. Угу, чудово. Так, давайте зарядимо ще раз Чіера. І поки у нас є Дарк, спробуємо ось так ультанути. Так, чудово. Тепер в пустоту зелені. І спробуємо добити Мар'яшку. Якщо вона не повихиляється, звісно. Ну, ось так. Так, ну тут теж впорались. Вийшло дуже чудово. Залишився ще один тапочок, але такий сумнівний в мене там тапок. Я навіть не знаю, на кого йти. Альфріки. На Діочань більше не піду, не хочу. Вівіка теж потужна. Сходити на все, ну це слабеньке. Якогось потрібно посильніше брати. Пепер. Так, добре, давайте я подивлюсь, хто там у мене залишився, і хто тут є, і повернусь. Так, ну що ж, повертаємось. Давайте спробуємо сходити на ось таку ціль. Ось таким цікавим тапочком. Не знаю, що з цього вийде. Візьмемо туру, Віку. Ось таку. Нехай вона все знімає. Тепер Айно, Монфлауер і Купідончик. Якось так спробувати. Так, Купідону ці війська. Турі ці. Ну, дві чистки в нас є, нам потрібне лікування, плюс блокиратор. Тура підсилить і Монфлауера, і Купідона. Давайте спробуємо, поїхали.
Не знаю, що з цього вийде, але спробую. Так, в нас є трійка жовтих, трійка червоних і трійка зелених за один хід. В принципі, це непогано. Ну, давайте так і зробимо. Ага, ще трієчка синіх і жовтий кріс. Так, ну що ж, Дристар буде ходити. Це вже зрозуміло. І цей буде ходити, лягушонок. Але ми можемо зараз зарядити Айно і Віку, і це все почистити, що вони на нас накинуть. Давайте так і зробимо. Єдине погано, що немає червоних. Тихо, Купідон, тримайся. Так, давайте ось так. Чистимо з себе все. Угу. Розрахунок ще ж на червоних в мене. Так, ну добре. Тоді давайте турою проб'ємо. Угу, так, ну цього пробили, це добре. Давайте ось так. Є там у нас червоненькі, добре. Так, вмикаємо цього, Віку поки тримаємо, тому що там зараз будуть всі вони ходити. Давайте ось так обережно трієчку зберемо. Так, Елкаша ходить. Угу. Тихо, тихо. Спробуємо заблокувати цих двох, бо Елканін точно не заблокується. Угу. Вони заблокувались, і нам потрібно тепер їх зарядити. Поки Манфлауер працює. Давайте ще ось так прокинемо жовті. Угу. Так. Так. Можна, в принципі, підлікуватись. Це буде, напевно, не зайвим. Давайте підлікуємось.
Спробуємо ось так пробити. Угу. А, залишився один Елканін. Ну добре, тоді заряджаємо Купідона і спробуємо його добити. Добре, тут теж впорались, чудово спрацювало все, як і планувалось. Так, ну що ж, давайте подивимось, скільки ми там набрали. двісті двадцять шість. Ну, в принципі, на швидкій війні непоганий результат. Дивимось по ударам. сто двадцять три у суперника, у нас вісімдесят, дуже багато. Різниця маленька. чотириста, ну, сімсот, сімсот очок. Дуже мало. За сорок ударів вони точно сімсот наберуть. Ну що ж, якось так. Ну, подивимось, що буде далі. Результат напишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.